Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок читання. Тема уроку – звук Е, мала буква Е, складання речень за малюнками. Добрий день, у добрий час! Рада бачити я вас. Чи почули всі дзвінок? Він покликав на урок. Кожен вас на перерві постарався, до уроку приготувався. Зараз сядуться дівчатка, а за ними і хлоп'ятка. Подивіться, будь ласка, на малюночки, назвіть зображені предмети. Що ви бачите на малюнку? Квіти, кріт, ліжко. Знайдіть, будь ласка, відповідність між малюнками і звуковими схемами та словами. Перед тим, щоб знайти схемку до кожного малюночка, вам необхідно, дітки, самостійно створити звукову схему до кожного слова. Квіти, кріт, ліжко. А тепер давайте з вами порівняємо і знайдемо відповідність. Квіти, ось звукова схема до слова квіти. А де ж слово до малюнка? Ось воно, так. Кріт. Ось це схема належить до слова, до малюнка кріт. А де слово кріт? Ось воно, правильно. Ліжко. Ось ця схемка належить до малюнка ліжко. А де його слово? А ось тут слово ліжко. Так, сподіваюся, дітки, звукові схеми у вас вийшли такі самі. Сьогодні на уроці читання ми познайомимося з малою друкованою буквою Е. Будемо її друкувати, удосконалювати вміння робити звуковий аналіз слів, вчитися будувати речення і розгадувати кросворди. Знайомтесь, це літера Е, друкована маленька і друкована велика вгорі, а нижче рукописні велика і маленька букви Е. Згадайте слова, які починаються зі звука Е. Екскаватор, електрик, ескалатор, екран, ельф. Сьогодні ми з вами будемо працювати в підручнику на сторінці 50-51. Погляньте, будь ласка, на малюнок, який ми бачимо на екрані. Куди потрапили букви? Як ви думаєте? Правильно, букви потрапили до кінотеатру. Що вони роблять в кінотеатрі? Вони дивляться мультик або фільм. Скажіть, а про кого цей фільм або мультик?
Про тваринок, правильно. А чи бували ви коли-небудь у кінотеатрі? Значення слів кінотеатр, екран, глядачі, фільм. Що це? Кінотеатр – це місце, в якому люди переглядають мультфільми або кіно. Екран, діти, це така велика натяжна стіна, на якій показують саме цей мультик або фільм. Глядачі – це люди, які сидять в залі і дивляться цей фільм. Ну, а фільм – це, звичайно, щось цікаве, якась картина цікава, так? А тепер подивіться, будь ласка, нижче у нас з вами є звуковий аналіз слова «екран». Нам його потрібно перевірити. Для цього нам необхідно виконати звуковий аналіз слова «екран». Давайте приготуємося. Візьміть, будь ласка, свої картки. Перш за все, слово «екран» ми маємо поділити на склади. Покладіть, будь ласка, ручку під підборіддя. Ділимо слово на склади. Екран. Скільки складів у слові? Два. Тепер ми маємо визначити, який із цих складів наголошений. Давайте погукаємо це слово. Екран. Куди падає наголос? На другий склад, тобто другий склад у цьому слові наголошений. А тепер зробимо звуковий аналіз слова. Екран. Звук Е голосний ненаголошений, позначається кружечком. Е, К. Звук К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Е, Кр. Звук Р. Приголосний твердий позначається однією рисочкою. Екра. Звук А. Голосний наголошений позначається кружечком. Екран. Звук Н. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. А зараз ми проведемо вправу квест дослідження. Вимовте, будь ласка, всі звук Е. Що ви помітили? Е. Цей звук належить до голосних, бо утворюється за допомогою голосу. Дітки, а які ще голосні звуки ви знаєте? А. Вимовте їх, будь ласка. О, У, И, І. І сьогодні ми вчимо звук Е. Візьміть, будь ласка, тоненький зошит в клітиночку і надрукуйте букву Е маленьку у клітинках. Подивіться, одна маленька буква друкується в одній клітинці. Буква Е маленька складається із правого півовалу і горизонтальної лінії.
Пропишіть, будь ласка, букву Е до кінця рядочка. Щоб вам було зручніше, ставте відео на паузу. Тепер подивіться, будь ласка, на малюночок, який зображений на екрані. Розгляньте малюнок. Чи знаєте ви, що за машина зображена на малюнку? Так, на малюнку зображений екскаватор. А для чого вона призначена, ця машина? А щоб викопувати великі траншеї у ґрунті. Так, складіть, будь ласка, речення про те, що робить буква Е на малюнку. Буква Е спостерігає за чим? За екскаватором. Так, знайдіть, будь ласка, і покажіть місце звука Е в цьому слові. Екскаватор. Звук Е стоїть на початку слова. Тобто звук Е і буква Е можуть бути на початку слів. Так, погляньте на наступний малюночок. Кого ми бачимо на малюночку? Ми бачимо зебру. Складіть речення про те, що робить буква Е на малюночку. Буква Е годує зебру сіном, так? Да. А тепер знайдіть, будь ласка, місце звука Е в цьому слові. Зебра. Де стоїть звук Е? Так, ось він де стоїть. Дітки, це початок слова, середина чи кінець? Правильно, це середина слова. Тобто звук Е і буква Е можуть стояти і на початку слова, і всередині слова. Розгляньте, будь ласка, наступний малюночок. Що ми бачимо на малюнку? Буква Е лежить на березі моря, так і приймає сонячні ванни. Складіть речення про те, що робить буква Е на малюнку. Буква Е загорає на сонці. Так, правильно. Знайдіть, будь ласка, місце звука Е в слові сонце. Сонце. Взагалі-то, дітки, сонце стоїть в кінці слова, так? Трішечки збилася моя презентація. В кінці слова сонце. Тобто буква Е і звук Е можуть стояти на початку слова, всередині слова або в кінці слова. Наступне завдання приготувала для нас читалочка. Прочитайте, будь ласка, букви за стрілочками. Стрілочка справа наліво показує, що ми маємо читати букви рядочками, а стрілочка згори донизу показує, що ми маємо читати букви стовпчиками. Спочатку ми читаємо букви рядочками. Я і ви разом зі мною. Е, А, У, І, О.
У, І, О, И, Е, А, У, Е, О, И, И, О, А, Е, І, І, И, Е, А, У. Це ми з вами читали букви рядочками. А тепер, діти, навпаки, читаємо стовпчиками. Я читаю і ви разом зі мною. Е, У, А, И, І, А, І, У, О, И, У, О, Е, А, Е, І, И, О, Е, А, О, Е, И, І, У. Молодці! А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу і перечитайте ці букви іще раз самостійно. Погляньте, будь ласка, на наступне завданнячко. Розгадайте кросворд і вставте всі необхідні букви. Подивіться, будь ласка, <clears throat> на першому малюнку у нас зображено що? Телевізор. Тобто ось тут в нас буде стояти слово телевізор. Так, на другому малюнку ми бачимо, що, дітки? Телефон. Ось стрілочка показує, що в цьому рядочку ми маємо вписати слово телефон. Так, далі на цьому малюночку що ми бачимо? Ракета, так, і сюди ми вписуємо ракета. А тепер останній малюночок. Що це за пташка, діти? Хто це так? Це лелека. Так, добре. Розгляньте наступні малюнки. Знайдіть місце букви Е в словах, назвах малюнків. З'єднайте малюнок із відповідними схемами. Подивіться, будь ласка, дітки. Ось це у нас слово човен і весла. Човен, весла. Скажіть, будь ласка, в цьому слові де стоїть буква Е? Правильно, в цьому слові буква Е стоїть всередині слова. Наступний малюнок, що це таке? Це море.
Де, дітки, у слові море стоїть буква Е? Наприкінці слова, тобто ось схемка до слова море. Так, це хто, дітки, такий? Це ведмідь. В слові ведмідь. Де стоїть буква Е? Де схемка до слова ведмідь? Правильно, ведмідь стоїть буква Е всередині слова. І наступне слово серце. Серце. Де стоїть, дітки, в слові серце буква Е? Наприкінці, а ще ми чуємо і всередині слова. Так. Наступне завдання ми розглядаємо на сторінці 51. Погляньте на малюнки, зверніть увагу на букву У перед малюнками. Згадайте, перше слово у реченні завжди пишеться з великої букви. Рисочка означає, що між словами треба зробити паузу. Подивившись на це і на малюночки, нам з вами необхідно скласти речення. Дітки, хто це за пташка? Лелека. А що це таке? Перо. Так, то яке речення ми можемо скласти? У лелеки перо. Так, молодці. Подивіться, будь ласка, діти, ось до слова лелека звукова моделька. А давайте ми перевіримо, чи правильно зроблена звукова модель до слова лелека. Перш за все, діти, ми маємо це слово поділити на склади. Поклали ручку під підборіддя і ділимо слово на склади. Лелека. Скільки складів у слові лелека? Два склади, о, три склади, вибачте. Так, тепер визначаємо наголос, гукаємо. Лелека. Куди падає наголос? На який склад? На другий склад. А тепер зробимо звуковий аналіз. Звук Л приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук Е голосний позначаємо кружечком. Звук Л приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Знову звук Е голосний уже наголошений, тому що це наголошений склад, позначаємо кружечком. Звук К приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Звук А голосний позначаємо кружечком. Дітки, подивіться уважненько і скажіть, у слові лелека два звуки Е. Де їхнє місце в слові? На початку, всередині чи в кінці? Так, правильно, у слові лелека звук Е стоїть всередині слова. Погляньте, будь ласка, наступний малюнок.
Що ми бачимо на малюнку, дітки? Ми бачимо метелика. Знову ж таки, зверніть увагу на велику букву У перед малюнком. Нам з вами необхідно скласти речення за цим малюночком. У метелика що? Крило. Так. Скажіть мені, будь ласка, до якого слова підходить ось ця звукова схема? Метелик. А ну давайте перевіримо, чи правильно виконаний звуковий аналіз. Ділимо слово на склади. Поклали ручку під підборіддя і проговорюємо слово метелик. Метелик. Так, скільки складів? Три. Молодці. Тепер визначаємо наголошений склад. Гукаємо це слово. Метелик. Куди падає наголос? На другий склад. Значить, другий склад у нас і є наголошений. Так, тепер робимо звуковий аналіз. Звук М. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Е. Голосний позначаємо кружечком. Т. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Е. Голосний наголошений позначаємо кружечком. Л. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. И. Голосний позначаємо кружечком. К. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Дітки, у слові метелик скільки звуків Е? Два звуки. А скажіть мені, будь ласка, де їх місце в слові? На початку, всередині чи в кінці? Так, у слові метелик звук Е стоїть всередині слова. Наступне завданнячко, яке ми виконуємо на сторінці 51. Розгляньте, будь ласка, малюночки. З'єднайте листочки з деревами і схемами слів. Подивіться, будь ласка, які ми бачимо дерева. Клен, береза, верба. А тепер давайте розглянемо листочки. Який листочок до якого дерева відноситься? Ось цей зелененький листочок до якого дерева відноситься? До дерева береза. Так, до дерева береза. Подивіться, будь ласка, у слові береза є два звуки Е. Скажіть мені, будь ласка, вони стоять на початку слова, всередині чи в кінці? Всередині слова, так, молодці. Далі, подивіться, будь ласка, ось на цей червоненький листочок. До якого дерева відноситься цей листочок?
Це клен, правильно, це дерево клен і його листочок. Дітки, у слові клен звук Е стоїть на початку слова, всередині чи в кінці? Так, у слові клен звук Е стоїть всередині слова. І останній листочок належить до дерева верба. Скажіть мені, будь ласка, звук Е у слові верба стоїть на початку слова, всередині чи в кінці? Так, у слові верба звук Е також стоїть всередині слова. Підсумок разом із нами хочуть підвести на нашому уроці Мовка і Суржик.
Нова школа UA представляє чат урок.
Давайте їх послухаємо.
Цікаво!
Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
Доброго дня, мої кароокі, зеленоокі та блакитноокі діточки.
Он як завернула, і не повториш. І я тут вас чекаю, не дочекаюся.
У мене таке відчуття, що у нашому алфавіті ми не вивчили дуже важливого звуку.
Мовко, не може бути. В тебе ж все під контролем. Ти ж у нас мовний генерал. Генералісимус.
Ану, ще раз це скажи.
Генералісимус.
Та ні, не це, а спочатку.
Добренько. Мовко, не може бути.
Ну, правильно. Е. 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 Друзі, правда ж ви упізнали цей звук Е?
Цей звук живе у наших горличках і любить співати. Е.
Цей звук голосний. Його позначають такою фішкою.
Пригадаємо, що звуки, під час вимови яких повітря не зустрічає перешкод, називають голосними.
Під час вимови звука Е повітря не зустрічає перешкод, проходить вільно. Йому не заважають ні губи, ні зуби, ні язик, ні піднебіння. Послухайте скоромовку і визначте, який звук найчастіше в ній звучить.
Експерт з електротехніки полагодив електрику. Електриком, щоб стати, екзамен треба здати.
Звичайно ж, це скоромовка на звук Е.
Вимовте слово електрика, протягуючи звук Е.
Електрика. А ну ще раз. Електрика.
Постав лайк, підпишись, поділись, бали збирай, призи вигравай.
Перейди на чат урок в описі до відео.
Скажіть, будь ласка, яку букву ми з вами вивчали сьогодні на уроці? Так, сьогодні ми з вами вчили маленьку букву О. А який звук, ой, маленьку букву Е. А який звук вона позначає? Звичайно, вона позначає звук Е. Виберіть, будь ласка, колір веселки, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Червоний мені було дуже важко, помаранчевий мені не все вдалося зробити, жовтий мені допомагали, зелений у мене були помилки, блакитний мені вдалося все, але не відразу, синій мені вдалося все зробити, і фіолетовий це було дуже просто. А я дякую вам за роботу на уроці, за увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!